Привіт, мене звати Дмитро, компанія Елементум. Хочу розповісти вам е, інформацію щодо наступної теми: як відрізнити кондиціонер з функцією теплового насосу та тепловий насос з функцією охолодження. Це саме стосується чилера, який має функцію теплового насосу, та ґрунтового теплового насосу, який має функцію охолодження. Якщо ми беремо повітряний тепловий насос, саме тепловий насос, який має функцію охолодження, у нього на заводі чотириходовий вентиль стоїть в первинному положенні в режим тепло. І коли є запрос на холод, він перевертається, ну я дуже простими словами кажу, міняє випаровувач конденсатор містами, місцями і працює на охолодження. Тепловий, повітряний кондиціонер, звичайно, який має функцію опалення, да, функцію теплового насосу, в нього навпаки все зроблено. Його основна ціль і задача – це охолоджувати, тобто чотириходовий стоїть в положенні охолодження, а коли потрібно тепло, він перевертається. В чому нюанс? Нюанс в тому, що первинне положення, воно завжди ефективніше, ніж положення реверса. Тому рекомендація наступна. Якщо ви берете повітряний тепловий насос, який буде більшість часу працювати на опалення або на гарячу воду, потрібно брати тепловий насос з функцією охолодження. Якщо у вас основна задача – це охолоджувати і трішки підігрівати, наприклад, якісь теплі регіони, там Одеса, наприклад, я не знаю, чи ще щось, там вигідніше брати е, щось а-ля Cooper Hunter, ел джі і так далі, і так далі, тому що в них всі це кондиціонери, які заточені, ну, які мають функцію теплового насосу. Те саме стосується чилера. Да? Чилер – це по великому рахунку тепловий насос ґрунт-вода. Але в ґрунт-вода він заточений на опалення. Якщо брати Київ і область, то е, опалення гаряча вода до е, охолодження це вісімдесят п'ять на п'ятнадцять, вісімдесят на двадцять. Тобто в Києві області потрібно брати теплові насоси з функцією охолодження. От. Якщо потрібно охолоджувати десь, той ж самий чилер, да, який в реверс іде і видає тепло, от, він буде працювати з набагато гіршими сі о пі. Ось, в принципі, вся різниця.